Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. І знову я вийшла до вас. Вийшла показати знову трошки клематісів. Ось Олександра, принцеса Олександра розкрила більше квіточок, дуже гарно виглядає. А відео буде про розпаковку посилки від Еріка Решетнікова. Там чемерники повинні прийти, касетні, розсада касетна. Вже не пам'ятаю, що я там замовляла, але я буду знаходити фото і вставляти вам, і показувати, яка розсада прийшла. Ну, яка краса, правда ж? Яка квітка? Розмір квітки зараз покажу, це вона ще не розкрита. І ось моя рука, і ось вона квіточка. Ну, так мені здається, що вона сантиметрів більше 15, мабуть, 17 є. Дуже гарний клематис. А той називається Гуернсі Крім. Він найперший розцвів і ось досі квітує. Кожного дня щось новеньке. Ну що, пішли дивитися розпаковочку. Шада слідкує, це в неї блокпост номер 2. Перший під прапором отам, а це другий. Вона там за татком спостерігає. Нічого не видно, зараз звідси покажу вам. Він косить траву у парку, тому що вже, ну, дуже висока. Ось там через той от щебень все заросло вже. І потім буде сіятись на щебень, і буде важко звідти ходити, видирати. Воно не важко, але, ну, все потребує часу, а його мало. По дорозі ще покажу вам клен. Дивіться, який він зараз гарний, червоненький, пухнастий, ніжненький такий, тендітний. І на фоні Марії, це Барбарис Тунберга Марія, ну, дуже гарно він виглядає. Прям таке поєднання барв. Контраст такий. Красунчик. Але він не завжди буде такий червоненький. Потім він стає такий зеленкувато-оливкового кольору. Поки насолоджуємось таким кольором.
Ось бачу, тут вже починають з'являтися зелененьке. Пробігаю повз півонії. І ось вона, посилочка. Зараз я відкрию і потім вам буду показувати. Думала, що вже все розпакувала, а тут, бачите, ось так упаковано ще одна упаковочка. Ерік молодий хлопець, який так само, як і ми всі, дуже любить квіти. От я думала, що квіткануті – це тільки жінки, а виявляється, що є такі і хлопці в нас. Так, я так однією рукою не зможу. Ось так все витискала, витягнула. Тепер будемо тут розпаковувати. За ножиком не пішла, ну якось ні, знову виключусь. Ага, один мені дістався вже ось такий, бачите, не касетна розсада, а саме ось така у контейнері. Що це за сорт? Ерік, а що це за сорт? Ага. Так, і що, нічого не підписано. Ой, який гарненький, білесенький. Я не пам'ятаю такого. А ось є, надпис є. Ось він. Ось він. Ага, це Лілі. Лілі. Я вам фото вставлю. Ну, цей красень, це прям вже буде квітувати наступного року. Вже так, я думаю, що більше квітоносів буде. І ми будемо з вами милуватися. Лілі. Я вставлю вам цю фото. Ох, краса, краса. Так, що тут? Тут в нас касетна вже. Ось так. Бачите, щоб більше влізло, то ось так присилають. Без касети, але ось замотано. Волога така серветочка там, або що це? Агроволокно, здається, серветка. Ось яка краса. Листячко, бачите, таке мармурове.
Сорти підписані. Ось. Масі. Ну, коротше, я не буду зараз вам показувати сорти, щоб не наплутати нічого. Я вам потім підпишу просто і вставлю фото. І непогана така, знаєте, касетна розсада. Я вам просто покажу зараз свою. Ось я на днях взяла, посадила свої сіянці, які насіялись. Отам махровий в мене є ще один темненький такий, який схожий на Double Erlin Purple. От я взяла ці сіянці, отак одразу в такі P9 посадила. Ото зовсім тендітні, тому я і не буду їх висаджувати одразу в землю. А це, ну, такі, знаєте, гарнезні. Гарнезні, мені подобається. Так, що тут відкладаємо? Що тут далі в нас? Дивимось. Так, я зроблю отак. Все розкрила. Тепер тільки буду показувати. Ось тут три одразу. Ага, це із однієї серії. Так, показати вам самі сіянці. Ось як виглядають. Трошки менші, ніж ці. Ну, тут і, бачите, більше була сама касетка, а тут менше. Ось, але доволі такі гарні, і вони, я думаю, що не будуть хворіти. Я одразу їх посаджу у землю, просто зроблю суміш гарну, трошки підживлю, і нехай вони ростуть одразу на своїх місцях. Буду поливати, слідкувати, і коли побачу, що вони вже прийнялись, то <laughs> тоді я заспокоюсь. Тому що гратися у контейнерах я не хочу. І ось ще, це теж та ж сама серія. Не пам'ятаю, як називається, але по оцій літері щось Кюантеса, здається, так. Покажу вам, як виглядають. Ну, тут вже по два таких, три листячка. Ось тут навіть чотири листячка є. Так, ближче покажу вам.
Сорти теж вставлю вам фото. Це з колекційних дорогих сортів, але це, здається, сіянці. Я потім подивлюсь, тому що було давно, я замовляла. І зараз, чесно кажучи, я не пам'ятаю, але здається, що це сіянці від сортових. І вони не дешеві, якщо брати такими кущами, якщо брати от такими кущами вже. Тому я вирішила взяти от у такій розсаді, дешевші, але вони швиденько наростуть. Листячко як виглядає. Ну, отак, така швиденька розпаковка. І сьогодні я займусь посадкою цієї краси. І ще хочу збігати до півонії, показати, що там як квітує. Дивіться, ще забула показати, ось знайшла у коробці. Це від Еріка щось. Щось якась цікавинка, мабуть. Відкрите з задоволенням. Дякую за замовлення. Що ж там в пакуночці? Зараз подивимось, що там Ерік прислав. Так. Що ж там таке? Оп! Ха! Ось що! Подивіться. До кавусі мені. Я хочу обійняти тебе моїми берегами, твій Дніпро. Я гордий, я незламний, я ще здивую світ. Твій Харків. <laughs> Мій Харків. Дякую, Ерік. Ерік навряд чи дивиться мій канал, але так для себе просто дякую, дуже задоволена і сюрпризиком, і рослинками, які прислав, гарні всі. Дякую за упаковку окремо дякую. Все дійшло ціленьке. Спочатку покажу вам ставочок. Ось, бачите, як я вам казала, наліпив ці камінчики на раствор цементний, рідкий. Ну, щось, звичайно ж, звідси. Ось, бачите, те, що не приліпилося, те забереться, а в основному все буде сидіти. Ну, може, я там реставрую, трошки розведу і буду вже по одному камінчику десь додавати. Але в цілому це буде досить органічно, там буде переходити в рослинки, будуть рости отак вздовж цієї отмостки. І буде таке ж саме каміння продовжуватись. Тобто не буде ніякої різниці, і це буде доволі органічно виглядати. Прямо на очах починає нарощувати листячко німфейка. І бачу, там вже з'являється очерет. Може, то не очерет, не знаю, як рослинка називається. Ось так виглядає. Ну і ось. І ось нарешті трифена. Трифена Паркін. Ось-ось розкриється. Може завтра, може післязавтра. Два таких ще тугих бутона закриті. Один вже ось тріснув, і один ось-ось розкриється. Солоденький нектар такий. Знову швиденько покажу вам. Він вже розкрився. Це з нових, які я посадила новенькі. Отут в грядці майже всі нові. Тільки квітсен старий, оцей старий, не пам'ятаю, як називається. Йому 3 роки, Лотті Даусон. От, і що там? І оцей Конл Оуен Казінс. Все новеньке, посаджено минулої осені. І назва ось показую вам. Бачите, пишу собі 24 рік посадка, щоб не забути. Вчора він був напівзакритий, а сьогодні він вже ось так виглядає, вже розкрився. Гарна квіточка. Навіть перше квітування, а вона вже гарна. Вона вже красуня. Мені подобаються пелюстки, такі наче гофровані. Так, і пішли туди, там вже бачу Sugar Spice розквітла. Конл Оуен, такі, знаєте, тенісні м'ячики, пуп'янки великі. Балеринка ще досі не розкрила квіточку. Вже стільки днів, а вона отак поступово, дуже-дуже поступово відкривається. Ось. Вона ніби такою чашечкою закрита.
Ваніла Шнапс. Бутон такий напіврозпуск, він такий величезний. І зараз обійду з цієї сторони. І ось квіточка, ну, майже розкрилася, можна сказати, майже вона ще має отаку форму. Повністю вона ще не розкрилася. Подивіться, ця квітка, одна бджілка. І зараз я вам покажу SugarnSpice. Подивіться на це. Працюють, запилюють. Форма квітки проста, але подивіться на ці пелюстки. Пелюсточки просто шедевр. <laughs> Я ніби вулику. Так бджоли гудуть. І бутон теж. Величезний бутон. Не хочу туди лізти, бо буду заважати, вони ще мене вкусять. Тут розквітає ClematisOmoshiro. Форма квітки, да? Ну, така ж гарнезна. А війки темно-фіолетового кольору вії, пильнички. Ох, яка краса! Буду ще показувати його. Бачу, що багато бутонів ще має. MariaFairfax. От зараз вона вже така більш з рожевинкою такою. Жовте сходить. Хоча зранку я її знімала, фото робила, то вона більш жовта була. А сонечко вийшло, і вона така більш рожева. Хоча ні. Теж вона повільно відкривається, як і балерина.
Хтось з дівчат питав, скільки сонця моїм півоніям вистачає чи ні, і де росте Монрайз. Ось він, Монрайз. Після ділення ось такий малесенький кущик я собі залишила. І тут зараз початок 12 години, і ось тільки-тільки вийшло сонечко. А потім вже, коли хурма набирає листячка більше, то тут ну, десь після четвертої вже такої, ну, на півтінь. Воно і зараз трошки падає. Не дуже тут сонечка їй. Але це і добре, вона тримає квітку довше тоді. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, поради, підказки. Іноді шукаю дуже довго, по 3 роки, назву якоїсь рослинки, і ви мені підказуєте. Це безцінно. Ну і ділитесь досвідом, це теж безцінно. Бо досвід за гроші не купиш. Дякую вам. І дякую, і низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що дають змогу нам жити, насолоджуватись красою, працювати у садочках і просто жити і дихати. Дякую, дякую їх родинам. Низький уклін. Слава Україні і всім героям слава! Все буде Україна. До зустрічі, друзі!